Про професійні стандарти, незалежні кваліфікаційні центри та присвоєння професійних кваліфікацій вам розкаже голова Національного агентства кваліфікацій Юрій Баланюк.
Доброго дня. Мене звати Юрій Баланюк, я голова Національного агентства кваліфікацій. За інформацією Київської міської військової адміністрації, такої щільної атаки на місто Київ, як цієї ночі, не було від початку року. А також, за попередньою інформацією, усі цілі, включаючи балістичні ракети, були збиті. Про що це говорить? Це говорить про високу кваліфікацію наших військових, і я цим пишаюся, тому що ми живемо в країні найбільш кваліфікованих військових. До чого я це все веду? У нас є дуже сильна армія, але також ми маємо говорити про армію тих людей, які будуть відбудовувати нашу країну після перемоги у цій страшній війні. Армію тих людей, які будуть будувати мости, будинки, дороги, заводи, фабрики, різні підприємства, які будуть розвивати українську економіку. І це найважливіший фактор, про який ми маємо говорити вже сьогодні, тому що коли настане перемога, говорити про це вже буде пізно. Що для цього робить Національне агентство кваліфікацій або як працює система, я вам коротку інформацію про це дам. Найбільшим досягненням національної системи кваліфікацій в Україні сьогодні є визнання неформальної і інформальної освіти і на базі цих знань, вмінь і навичок присвоєння професійної кваліфікації. Сьогодні Національне агентство кваліфікацій працює за принципом ринок, не має значення який, диктує правила гри, чим має володіти працівник, який прийде до них на роботу. Вони описують ці вимоги в професійний стандарт. Професійний стандарт складається з трудових функцій, де описують, що людина конкретно має вміти робити. Це є дороговказ. Дороговказ для людини, що вона має знати, вміти і навчитися, не має значення. Вона це вивчила в неформальній сфері, і це є дороговказ для освіти, тому що освіта на базі цього професійного стандарту будує свою освітню програму і вчить в закладах професійної освіти, в інших закладах освіти, в інших формах навчання. Те, що потрібно. Більше того, цей документ, він не є статичний професійний стандарт, в силу того, Дмитро зазначав, є штучний інтелект, який з'їдає, є комбайн, який з'явився сьогодні з кондиціонером, є інші вимоги до цієї професії, цей професійний стандарт постійно змінюється. Відповідно, вся система кваліфікації реагує на нього. Що далі відбувається? А далі незалежні експерти, які співпрацюють з Національним агентством кваліфікацій, яких ми можемо взагалі ніколи в житті не бачити фізично, а працювати з ними тільки онлайн, проводять експертизу На відповідність спроможності кваліфікаційного центру присвоювати цю професійну кваліфікацію за двома компонентами теоретичної і практичної, і присвоюється, і далі Національне агентство кваліфікацій за результатами висновку відповідно до критеріїв, які визначені в порядку акредитації кваліфікаційних центрів, акредитує цей кваліфікаційний центр. Але це відбувається сьогодні тільки за професійними стандартами і визначеними в професійними стандартами професійної кваліфікації. Після цього кваліфікаційний центр має право присвоювати професійну кваліфікацію, якщо агентство його акредитувало, присвоїти професійну кваліфікацію за визначеною, ну, за визначеним в професійному стандарті. Чому це важливо? Тому що сьогодні величезна кількість людей знає, вміє і спроможна виконувати ті чи інші роботи. Але процедури присвоєння, швидкої процедури присвоєння професійної кваліфікації до цього моменту, як запустили Національне агентство кваліфікацій, масово практично не було. Тому ця система є ефективна, вона допоможе нам у відбудові, відбудові України. Декілька конкретних речей. Уже в Україні присвоєно тисячу дві, тисячу дві особи вже отримали сертифікат про присвоєння професійної кваліфікації. В Україні діє чотирнадцять кваліфікаційних центрів, акредитованих Національним агентством кваліфікацій, і дев'ять працює за триста чотирнадцятою постановою Кабінету міністрів України. Що обмежує, що обмежує нас в масштабуванні або в швидкому масштабуванні? Це недостатня кількість професійних стандартів. Їх на сьогоднішній день є двісті сімдесят сім професійних стандартів, але якщо говорити по факту росту і потенціально можливостей розвитку системи, це у дві тисячі дев'ятнадцятому році їх було всього двадцять три професійних стандарти. Заявок на розроблення професійних стандартів у нас є зараз в районі двісті, бо вони постійно хтось відкликає, вчора відкликали заявки, сьогодні нові з'являться. Тому приріст є е, хороший, і я від цього е, радий. Крім того, що важливо сказати, що військові почали розробляти професійні стандарти, вони розуміють, що їм необхідні теж швидкі форми. Наприклад, вже розроблені і затверджені професійні стандарти бойовий медик, верхолаз військова служба, снайпер, навідник-кулеметник бронетранспортера, навідник-оператор кулеметник бронетранспортера та інше. Всі внесені в реєстр Національного агентства кваліфікацій. Що важливо в цій всій системі? В цій всій системі важливо, що не два чиновника чи три в будь-якому міністерстві чи в якомусь черговому агентстві е, визначають, куди рухатися системі.
Це все збалансовано і це робить ринок. Будь-хто, включаючи вас, шановні журналісти, може почати розробку сьогодні професійного стандарту. І більше того, право затвердження професійного стандарту залишається за робочою групою. Функція держави в цій частині покладена на плечі Національного агентства кваліфікацій – це перевірку дотримання форми, процедури, дотримання відкритості процесу, забезпечення якості через громадське обговорення і відповідність рівня рамки кваліфікації професійному стандарту. А це вже є також показник для освіти, тому що освіта тоді знає, за цим професійним стандартом потрібно готувати в професійно-технічній освіті, в вищій освіті, це бакалавр чи хто це. Це є, скажімо, маяк. Наступний момент. Що стосується професійного стандарту як такого, коли він затверджується, він стає суспільним надбанням. Не, не приватною власністю Федерації металургів, Національного агентства кваліфікацій чи Міністерства освіти, чи якогось товариства з обмеженою відповідальністю. Це є суспільне надбання. Що це таке? Це найкраща інвестиція у розвиток національної системи кваліфікацій, системи освіти і взагалі розвитку людського капіталу загалом. Національне агентство кваліфікацій оперативно реагує на потреби. Вчора, позавчора, перепрошую, ми розпочали черговий курс навчання розробників професійних стандартів, і до нас тільки заявилося за один тиждень часу сто дев'яносто два бажаючих розробників. Ми закрили реєстрацію і розуміємо, що нам потрібно відкривати новий курс розробників професійних стандартів і бажаючих створити кваліфікаційні центри. Ця інформація відкрита постійно на наших електронних ресурсах. Що важливо? Це зменшує, ця вся система зменшує кваліфікаційний розрив того, хто виходить з закладу освіти, і того, кого потребує, потребує роботодавці. Ми розуміємо цей виклик як Національне агентство кваліфікацій, тому що це збалансований орган. У нас немає чітко все з, з government, так? У нас є п'ятдесят відсотків це державні організації, центральні органи виконавчої влади, і п'ятдесят відсотків це громадські організації. Це важливий баланс, який необхідний для формування позиції, політики, рішень і всього решти. Що, що ще важливо? Важливо те, що е, динаміка є хороша, і сьогодні, е, е, сьогодні ми е, бачимо, що е, різні сфери занурилися. Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації розробляє професійний стандарт.
Beauty industry почала розробляти свої стандарти. Почали заявки приходити на розробку професійних стандартів грумера, сіті-фермера. Це означає, що всі почали хворіти цією, цими можливостями, які з'являються на ринку праці. Більше того, ці всі професії після затвердження вносяться в класифікатор професій. Це означає, що рано чи пізно відбудеться реформа класифікатора професій. Рано. Рано. Ну, дай, дай Боже, рано. І ми не будемо жити, я вам абревіатуру е, скажу, ми не будемо жити по ЗКППТР. Ми живемо, у нас ще загальносоюзний класифікатор професій, посад і тарифних розрядів. Є така норма, і це в класифікаторі професій є табличка, можна це відкрити і побачити. Що важливо, Національне агентство кваліфікацій зараз запускає новий проект, ми його розпочнемо ближчим часом, це перший раз я про це говорю, це біржа кваліфікацій. Більше того, він буде тривати в осени під час нашого традиційного форуму «Людський капітал». Що таке біржа кваліфікацій? Це означає, що ми створимо форму, електронну форму, яка буде доступна українською і англійською мовою для роботодавців, які в Україні, які будуть диктувати, які їм потрібні фахівці, і це по великому рахунку стане базові вимоги до професійних стандартів. Розробники професійних стандартів, система освіти зможе реагувати і чітко розуміти, що написати в професійному стандарті. Крім того, це біржа кваліфікацій, це є інструмент сприяння інвестиційному клімату, тому що міжнародні організації, транснаціональні корпорації, якщо післявоєнний період захочуть розмістити в Україні свої потужності, вони можуть вже туди писати, які їм необхідні працівники, які вимоги до цих працівників. І українська система кваліфікацій на це з задоволенням відреагує, система освіти з задоволенням підготує тих працівників, які будуть необхідні для, для роботи на підприємствах на території України під час інвестицій. Е, також я хочу зазначити актуальність системи професійної технічної освіти або там четвертого, п'ятого рівня національної рамки кваліфікації, кваліфікації. Що важливо, сьогодні у Європі розпочинається дев'ятого травня, розпочинається Європейський рік навичок. І я, як національний координатор Європейського року навичок від України, хочу сказати, що ми готуємо платформу, на якій будуть розміщуватися усі партнери і учасники Європейського року навичок в Україні. Уже зголосилося Міністерство освіти, Міністерство економіки, Міністерство цифрової трансформації, Федерація роботодавців, Федерація металургів і всі решта, хто будуть долучатися, розсилка у нас вже триває, всі бажаючі, приватні компанії, державні організації, всі, хто хочуть долучитися до, до, До цього проекту обов'язково будуть розміщені на цій платформі, і всі заходи, вони, які будуть проводити під егідою Європейського року навичок, будуть анонсовані і прозвітовані на сайті Європейської комісії. Адмініструвати цей процес буде Національне агентство кваліфікацій. А тепер декілька ще статистичних речей. Професійні кваліфікаціями, за якими можна підтвердити сьогодні в Україні в кваліфікаційних центрах, у нас є сьогодні сорок три. Присвоєно професійних кваліфікацій в Україні на початок місяця тисячу дві, затверджено професійних стандартів двісті сімдесят сім, заявок на розроблення професійних стандартів, це було на вчорашній ранок, сто дев'яносто сім, можливо, зараз їх вже більше. І конкретно професійні кваліфікаціями, за якими можна підтвердити професійну кваліфікацію, це кухар, кондитер, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, практичний психолог, електрогазозварник, майстер з пошиття одягу, електрогазозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, соціальний працівник, фахівець соціальної роботи, майстер ресторанного обслуговування, токар, слюсар-ремонтник, агломератник, машиніст крана металургійного виробництва, слюсар з контрольного вимірювання приладів та автоматики, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, газівник доменної печі, газорізальник, машиніст крана, слюсар із складання металевих конструкцій, формувальник машинного формування, вогнетривник, слюсар з ремонту рухомого складу, стропальник, складач поїздів, провідник пасажирського вагону, оператор дефектоскопного візка, оглядач ремонтних вагонів, оглядач вагонів, черговий по переїзду, електромонтер контактної мережі, електромонтер з ремонту та обслуговування апаратури та пристроїв зв'язку, електромонтер з роботи та обслуговування пристроїв сигналізації, централізації та блокування, фахівець з публічних закупівель, електрогазозварник з автоматичних та напівавтоматичних машинах, масажист, фахівець фізичної реабілітації, косметик, водій вантажувача, навантажувача, машиніст конвеєра, електрослюсар, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Я хочу, щоб на наступній прес-конференції я не міг прочитати весь цей список до кінця прес-конференції. Я пишаюся тим, що ми створили національну систему кваліфікацій в Україні, і вона успішно розвивається. Дякую за увагу.